п'ятсот мільйонів доларів Україна винна США. Кому цікава така новина, то додивіться відео до кінця, поділіться з друзями, максимальний репост, тому що це дуже скандальна тема. У інтерв'ю, ось показую ось тут, Трамп сказав там, що може виграє Україна, може виграє Росія, я в цьому не впевнений, але я вклав дуже багато коштів і у мене борг на п'ятсот мільйонів доларів, і я хочу їх повернути назад.
We're spending hundreds of billions of dollars. And, you know, they may make a deal. They may not make a deal. They may be Russian someday, or they may not be Russian someday, but we're gonna have all this money in there. And I say, I want it back.
І це Дональд Трамп зможе зробити за допомогою рідкісних копалин.
And I told them that I want the equivalent, like five hundred million dollars worth of rare earth.
Наскільки ми знаємо, то Україна сама бага-, дуже багата на корисні копалини, а саме Україна має найбільшу частку в Європі титану і урану. Тому е, ось так. І двадцять відсотків світового запасу з графіту. Це використовується для акумуляторів і також для інших пристроїв. Тому Дональд Трамп погодився на те, щоб зробити залог чи просто забрати це. Наскільки погодиться Володимир Зеленський, це дуже важко сказати, тому що корисні копалини, які є найцінніші, що Україну поміняти на мир, який не зрозуміло, чи буде мир, тому що він каже, я буду далі постачати зброю. Але чим закінчиться війна, для нього все рівно. Тому що ви думаєте, пишіть в коментарях і поділіться з друзями.